Цивілізованого європейського річища, виконання, власне, тих законів, які існують, і дотримання тих стандартів, які вироблені в Європі, які вироблені в європейських демократичних країнах. Я кільканадцять разів про це писав, Микола Володимирович говорив, ці і загрози, що стосуються інформаційного суверенітету, ну, власне, ті цілі, цілі, так мовити, звернення були, які я, які я оголошував про, про аматорство національного масштабу, що стосується керівників, очільників нашої медіаструктури. Микола Володимирович каже, що їх три місяці не бачив. Я не пам'ятаю, за останні роки вони взагалі не сформулювали, я казав, не якогось доктринального бачення, а взагалі розуміння інформаційного, того, що відбувається в нас, в нашому інформаційному домі. Писав про, писав про печерну медіакультуру, яка, яка в нас утвердилася, це такі, такі жахливі не, не, нео, неомедійні формулювання, розуміння того, що у нас відбулося в країні. Це вже відбулося. Наступний наш етап, куди ми повинні сконцентрувати свою увагу, я хотів би підтримати Миколу Володимировича і нашу медійну спільноту, аби ми справді ці принципи дотрималися, вибудували і, і власне, сформулювали їх чітко, аргументовано в нових умовах. Тобто мова йде, що я закликаю, шановні колеги, нас усіх не лише, власне, про до, до, до формальної інституалізації цих положень, але і визначення вже і змістовної складової, яка повинна закладатися в нову медіаполітику. От що стосується електронних засобів масової інформації. У нас існує хибне уявлення, це приватний канал. Шановні друзі, ніякого приватного, який приватний? Якщо канал працює на частотному ресурсі, який належить всі, всьому, всьому нації, всій нації, всьому українському народу, який він приватний, він взятий в оренду, він згідно з чинним законодавством наданий для використання певних груп, кланів, партій і таке все інше. І тому ми повинні абсолютно чітко, конкретно запитувати. Те, що відбувалося останні роки на плюсах, вибачте, це не маніпуляції, називайте речі своїми іменами. Це маніпулятивні речі. Колись ми Сергій Івановичу підрахували, да, в якомусь випуску, із вісімнадцяти чи скільки з двадцяти двох повідомлень двадцять про вбивство, про, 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 про страхіття, про жахи і таке все інше. Це маніпуляція класична. То, що стосується каналу «Інтер», це пропагандистські речі. Тобто ті люди, які будуть формулювати, формувати через Національну раду, через Держтелерадіо, повинні чітко, так мовити, уявляти, розуміти, бачити, як, як, яку, які завдання суспільство ставить. Тобто ці банальні речі соціалізації нашого простору інформаційного, вони повинні бути вибудовані і через тих людей, і в принципі, які будуть закладені для нової медіаполітики. Тобто, тобто ці такі магістральні стратегічні речі. Що стосується управлінських речей, тут там Микола Володимирович можна і далі дискутувати, і колеги наші висловлювали свої репліки, що стосується, я казав, вже набудували і Держтелерадіо, і Національна рада. Я не знаю, яка ж держава сусідня нас в Європі має таку розкіш, аби, аби мати і органи державного управління, і регулятивного Наглядові ради, да, і потім концерн Р Р Т, от там, де Микола Володимирович говорив, що стосується операторів е, цифрового мовлення, е, де в якій він частині має бути з'ясовано. Тобто, ну як це не виглядає, можливо, ну я такий людина консервативно-центристського спрямування, але я, але я завжди висловлююся, що ці речі, що стосуються інформаційно-частотного електронних засобів масової інформації, ці речі мають бути абсолютно керовані, керовані прозоро для кого? Для, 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 для громадян, щоб ми, не, ми, щоб ми знову не ставали зручниками якихось окремих планів і таке інше, таке інше. Цей перелік можна продовжувати, але я ще єдине хотів би, щоб ми так само ці питання порушили в нашій спільноті. Ну, окрім, я кажу, втрати інформаційного суверенітету, це вже абсолютно очевидно і таке інше. Але що стосується журналістських стандартів, на жаль, ми почали говорити вже так вже жорстко, жорстоко глузувати десь на, на рівні навчальних закладів, що нам потрібно вже останні роки було перебудовувати програми і підготувати людей в галузі джинси, джинсистів вже. Тобто це, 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 тобто ці, ці, ці речі абсолютно несумісні, розумієте, вже так мовити, з, з елементарними цивілізаційними стандартами розуміння власне професії журналіста. Це так само. Цього не можна виписати в законі, цього не можна, мовити, сформулювати, нав'язати, але ми цю місію повинні розуміти, місію цієї соціалізації нашої цієї унікальної професії. Ми тут науково-практичні конференції щорічно проводимо. Ось останнє. Хтось із, із, із медіаекспертів наводив приклад, коли проводили соціологічне дослідження, кому мають служити, яка, яка мета, чому люди йдуть у журналістику. І американські соціологи були дуже здивовані, що у нас більшість людей, які ставлять речі або комерційного характеру, або, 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 або самоутвердження якогось дивного. То тоді, як в Сполучених Штатах Америки, де, де немає класичного суспільного мовлення, де немає державного, дев'яносто та сто власне, відсотків, ну, дев'яносто дев'ять називає соціологи, людей йдуть в журналістику, аби служити правді, аби служити інтересам нашої професії. Ну, це така дотична деталь, але я кажу, що і, і в нашому середовищі такі речі повинні оголошуватися. Ну і, власне, що стосується спілки, ну, що Олеся скаже, що стосується громадських організацій, що якщо не буде відкритого діалогу, чого, власне, не було сьогодні, діалогу цього трикутника суспільство, влада і медіа, значить тоді результатів годі очікувати позитивних якихось кардинальних зрішень. Це має бути абсолютно відкрито, це має бути прозоро, і це має бути от, в стандартах сучасного мислення, в стандартах сучасної медіаполітики, яку ми повинні проводити.
Дякую. Світлана Степан, будь ласка.
Доброго дня. Щодо законопроєктів першочергових, про які говорив пан Микола, то ми вважаємо, що першими такими готовими вже законопроектами це є законопроекти про суспільне мовлення, роздержавлення друкованої преси. Коли ці законопроекти будуть ухвалені, то я думаю, що і Держкомтелерадіо саморозпуститься, тому що йому не буде чого робити. Е, значить, щодо суспільного мовлення, я хочу сказати, я розумію, що це швидко не робиться. Зайнятий.
Пан Микола.
Та нічого, іншого відкрито.
Нічого. Ну, е, треба щось зробити, щоб запустити хоча б процес роздержавлення, е, тому що до е, президентських виборів. Можливо, створити дуже дієву наглядову раду на першому національному каналі і телебачення, і радіо. Тому, щоб не було повтору помилок, які були раніше на всіх виборчих, під час всіх виборчих кампаній. Коли дзвонять напряму керівнику Першого національного і починають говорити, що йому ставити, що не ставити, які новини і все решта. Тому, можливо, я не знаю, наглядова рада врятує, а можливо, ще якийсь процес. Ще щодо, щодо наглядових рад, які мають бути створені на суспільному мовникові. Туди, згідно з законом, виписано так, що або на члена Нацради, наприклад, хто може рекомендувати члена Нацради від громадськості. Там записано, що це всеукраїнські громадські організації, правильно? Ну, тобто, що можуть ініціювати всеукраїнські громадські організації.
Ініціювати.
Я думаю, що це можуть, ну, треба якось виписати, що це були і місцеві організації, тому що, але щоб вони мали досвід, щоб це були професіонали. От, наприклад, є в Криму громадська організація медійна, там, Притули Володимира, який займається медіатематикою. А можна створити всеукраїнську громадську організацію, яка, ну, там, за десять днів, і вона вже буде ініціювати якогось представника якоїсь політичної сили. Тому, оскільки люди вимагають перезавантаження влади і щоб при владі були професіонали, а не політичні пропагандисти, то ми думаємо, що це один з кроків.